В Німеччині спалахнув великий скандал, пов'язаний з Україною. Вибори кандидата в канцлери наближаються, і суперечки вже почались, як воно завжди є. Фрідріх Мерц – важливий наступник Ангели Меркель, яка виявила симпатію до Путіна і готова була йти на компроміси, стверджує, що він має намір підтримувати Україну. Він виступає за постачання зброї та запевняє, що Олаф Шольц, чинний канцлер, не прагне перемоги для України, а лише хоче, щоб вона не програла, затягувати війну в своїх інтересах. Загалом українське питання стає одним із ключових у німецьких виборах. Ну і це насправді, можна сказати, приємно, бо в С Ш А так не стоїть вибори. У нас в Україні також проходять вибори, які набирають обертів. Депутатка Оксана Савчук зазначила, що Центральна виборча комісія видала постанову, що свідчить про можливу підготовку до виборів. Проте виникає питання, чи дійсно влада готова до перемоги, адже депутати ну, не надто зосереджені на цьому. Повертаючись до Німеччини, Мерц критикує Шольца за те, що той не докладає достатніх зусиль для перемоги України у війні. За його словами, Україна ніколи не зможе перемогти Росію, і відновлення її суверенітету повинно стати метою. Він підкреслює, що для цього важливо зробити так, щоб Росія вважала продовження війни безнадійним. Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу, наголошує на важливості активної допомоги Україні. Він також заявляє, що на початку повномасштабного вторгнення Шольц оголосив про підтримку Україні, але лише для того, щоб вона не програла. Цікаво, що до виборів у двадцять п'ятому році Мерц стане кандидатом у канцлери. Його кандидатура вже затверджена консервативним блоком. Раніше, під час початку конфлікту в Україні, Мерц виступав за постачання зброї, наголошуючи на необхідності чіткої реакції на агресію Путіна. Тема торгів миром і переговорів із Росією стає центральною в німецьких виборах. Це, ну, це дійсно приємно. Кожен з кандидатів робить свої заяви, критикуючи один одного. Ну і це частина дебатів. Нагадуючи на слова Меркель про замороження конфлікту у Грузії, Мерц стверджує, що історія може повторитися заморозкою. Водночас в австрійських колах також лунають суперечливі заяви. Наприклад, австрійський міністр закордонних справ спочатку підтримав допомогу Україні, а потім почав говорити про необхідність діалогу з Росією, аргументуючи це складністю світової політики.
Загалом у Німеччині спостерігається змішана реакція на ситуацію в Україні. Декотрі політики намагаються знайти баланс між підтримкою України та прагненням до діалогу з Росією, що може насправді викликати побоювання. Важливо також відзначити, що Шольц не надає Україні достатньо військової допомоги, і ми це з вами чудово знаємо. Щоб забезпечити нашу перемогу, він не дає стільки. Це викликає занепокоєння у багатьох спостерігачів. І зараз Німеччина стикається з впливом лівих і правих сил, які можуть просувати проросійські позиції. Тому важливо підтримувати діалог із партіями, що представляють Шольца та Мерца, щоб запобігти зростанню впливу проросійських сил. Напишіть, друзі, в коментарях, може, хто в Германії, хто з кандидатів вам найближчий, Шольц чи Мерц, і як ви відноситесь до їхніх політичних сил, та чи є шанс, що пропутінські сили не отримують більшості в Німеччині. Що стосується України, чи потрібні взагалі нам зараз вибори? Політики, схоже, вже готуються до них, і ми маємо бути дуже уважними, насправді, друзі, бо якщо вибори організуватимуться занадто швидко, це може свідчити про певні маніпуляції, знаєте, типу, ну, клацнули тап і все буде далі, п'ять років ще. Підписуйтесь на мій канал, говорю правду, все як є. Звісно, що бережіть себе, друзі, та ваших близьких. І я з вами сподіваюся, що не прощаюсь. До нових зустрічей, хочу з вами побачитись.